Привіт, я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про ще одного російського дєда, який воював і знову за Гітлера. Цього разу не про простенького персонажа типу вимушеного зрадника Власова, безшабашного отамана Краснова чи агента НКВС Камінського. Сьогоднішній гітлеровий посіпака – фінський граф із білоруських євреїв, якого комуністи хотіли убити за співпрацю з нацистами, а нацисти – за допомогу українцям.
Але ти гімно, якої кулери ти мене з собою не взяв?
Тож знайомтеся, Борис Смисловський, він же Артур Хольмстон, він же полковник фон Регенау. І історія про те, чому декому треба просрати три війни, щоб нарешті почати хоч щось розуміти. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і осягнете незбагненне. У наших попередніх влогах ми вже розповідали про цілих три російські армії, які у Другій світовій воювали за Гітлера. Російську визвольну Андрія Власова, визвольну народну Броніслава Камінського і казачі війська Петра Краснова. Але була ще одна російська армія на боці Гітлера, так їх було багатенько. Про неї ще Український інститут національної пам'яті кіно рекомендував подивитися.
Мы сражались только на Восточном фронте против Красной Армии.
Кіно ми показувати не будемо, а краще розкажемо, що першими росіянами на боці нацистів стали не власівці чи казачки, а російська національна армія Бориса Смисловського. Перші її загони з'явилися вже у липні 41-го, а останні стали єдиними, які врятувалися від Сталіна і ГУЛАГу у 45-му. Та почнім абово, як казали давні латинці, дослівно з яйця, яким у давньому Римі було прийнято починати трапезу. Нашим яйцем є сам Борис Смисловський, чи не єдиний чільний російський колаборант, який пережив Сталіна.
Нюхай бебру.
Рід Смисловських походив із вихрещених євреїв мінського намісництва. Чоловіки з покоління в покоління служили в армії, тож помоталися по гарнізонах всієї імперії. За це здобули дворянство, а за деякими даними навіть титул графів. На початку ХХ століття вже числилися спадковими шляхтичами Київської губернії, але й далі моталися по гарнізонах. Тож Борис народився аж у Фінляндії у 1897-му. Як і батько та дядьки, подався до війська. У 18 років закінчив Михайлівське артилерійське училище і одразу потрапив на війну, Першу світову.
Хоробро воював у гвардії, був не раз поранений і здобув жмут орденів, але війну Росія фактично програла. Борис у 17-му році опинився на узбіччі історії, тобто у Москві. Столицею тоді був Петроград, і що там відбулося у жовтні 17-го, знають усі. Ми про штурм зимового палацу і блискавичний більшовицький переворот, якщо що. А от тодішні події в Москві у нас менше відомі, і тому не всі можуть побачити символізм тих подій із кривавими боями на Арбаті та нищівним розстрілом Кремля із важкої артилерії.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Там більшовицький заколот зіткнувся з опором, передусім з боку молодих курсантів-юнкерів та студентів-добровольців, які вперше у тій війні назвали себе «Білою гвардією». Це були такі собі московські крути, коли невеликі групи запеклих юнаків зупинили незліченні червоні орди і заподіяли їм багатотисячних втрат. Ну і з місцевою специфікою, звичайно, тобто брехнею і дикою жорстокістю. Наприклад, коли білі зайняли Кремль, то нещадно вирізали червоний гарнізон, солдати якого здались саме за обіцянку зберегти життя.
Синонім підступу й брехні.
Білі протрималися тиждень, але зазнали поразки. На похоронах 300 убитих юнкерів побував киянин Олександр Вертинський і написав про це тужливий романс. Майже 100 років і російський співак Борис Гребенщиков, БГ, присвятить власне виконання цього романсу загиблим на Євромайдані. Хоча теж не буде розуміти, що там і до чого.
Только так бесполезно, так зло и не нужно. Опускай их в вечный покой.
Але це інша історія. Наш же сьогоднішній герой був серед юнкерів, зазнав поранень, але вижив. Потім розказував про себе різні небилиці, що служив у Червоній армії або навпаки подався до Фінляндії, де допоміг маршалу Маннергейму відбити навалу червоних. Насправді ж тоді, у свої 19 років, Борис Смисловський почав перетворюватися із солдата на шпигуна. Він вступив до підпільної організації соціалістів-революціонерів, які розійшлися з більшовиками і почали підривну роботу проти них. Сам Борис залишався монархістом, однак вирішив допомогти одним червоним перебити інших. Проте без особливого успіху, тож подався на Дон, до білих. Там знову став солдатом, пройшов з боями усю південну Росію і східну Україну, воюючи як проти червоних, так і проти Петлюри та Махна. Те, що війна всіх проти всіх тільки підсилює найстрашнішого ворога більшовиків, додуматися не зміг ні він, ні його командир Антон Денікін.
У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно.
Тож білих розбили і загнали в Крим. Денікін здав командування барону Врангелю і втік за кордон. Частина армії і Борис Смисловський залишилися відрізаною в Одесі під командуванням генерала Миколи Бредова. Той видав бредову ідею прориватися до Криму і Врангеля кружним шляхом через Румунію і Чорне море. Румуни озброєних росіян до себе чомусь не пустили, тож довелося йти ще далі, до Польщі. Ці дивні маневри згодом отримали назву героїчного Бредовського походу. Але він закінчився провалом. Поляки, які разом з УНР саме воювали з червоними росіянами, білих про всяк випадок роззброїли і кинули до таборів.
Alert, alert, кацап, alert.
Смисловський образився і не полишав мрії добратися таки до Криму. Нагода трапилася у жовтні, коли поляки фактично зрадили союзників українців і уклали з більшовиками сепаратний мир. Армія УНР зважилася на відчайдушний крок – власними силами завдати удару у напрямку на Вінницю і продовжити війну самотужки. Росіяни вирішили приєднатися до наступу і піти далі до Криму на з'єднання з Врангелем. Частина білого офіцерства, серед них і Смисловський, була проти спільних дій з українцями. Мовляв, самі справимося і нема чого підтримувати цих сепаратистів. Але не пощастило ні тим, ні іншим. Червоні атакували першими та розбили і українців, і білих.
Тяжке життя в хлібороба, а ще тяжче в долбойоба, то про них.
Борис Смисловський вижив і залишився на еміграції. Його батько і дядьки залишалися в СРСР і стали жертвами червоного терору. Щоб чимось зашкодити більшовикам, Борис вирішив стати колабораціоністом. Тільки пішов на співпрацю не з Гітлером, а з демократичною Веймарською республікою, бо це ще була середина 20-х. Гітлер тоді щойно з тюрми вийшов і по пивбарах соратникам расову теорію проповідував.
А поддись будешь? Поддись буду.
Смисловський спочатку давав консультації німецькій розвідці щодо СРСР і Польщі. У 28-му закінчив армійські розвідувальні курси і почав наводити зв'язки з офіцерами-емігрантами, про всяк випадок. Коли до влади прийшов Гітлер, Борису довелося одружитися з німкенею, щоб виглядати краще, з расової точки зору. Коли ж нацисти вторглися до СРСР, Смисловський одразу з'явився там і почав формувати перший російський підрозділ із офіцерів-емігрантів та перебіжчиків червоноармійців. Неочікуваною проблемою у перший час стали партизани. Саме лише НКВС залишило на окупованих територіях більше 1500 партизанських загонів і груп. Але вже на середину 42-го на зв'язку з Москвою залишалося не більше сотні груп. Решта були розбиті, розігнані або перевербовані. І значною мірою це робота Смисловського, бо йому з добровольцями доручили не воювати на фронті, а саме боротися із червоною агентурою та партизанами-диверсантами.
Комуняку на гілляку!
Під псевдо Хольмстон або фон Регенау він створив і очолив так званий особливий штаб Р, тобто Руслянд, Росія, із таємними резидентурами по всій окупованій території. На роботу брав тільки місцевих – росіян, українців, білорусів. Працевлаштував купу українських ветеранів визвольних змагань, наприклад, командира елітного полку чорних запорожців Петра Дяченка чи письменника-повстанця Юрія Горліс-Горського. І вони, знаючи людей та терен, доволі ефективно ліквідували першу хвилю радянської партизанки.
Хто ви є такі, курва мама? Ви є чоловік-паук чи яка хуляра?
Потім настав рік 43-й. Нацисти почали програвати війну, партизани знову активізувалися, але правильно боротись з ними стало нікому. Бо Смисловського арештувало гестапо не за забуте єврейське походження предків, а за значно гірше – спробу порозумітися з УПА.
Ой, та невже! Ой, та невже! Ой, та невже! Ой, та невже!
Під кінець своєї третьої війни Борис зрозумів, що для успіху в Україні треба згода українців, або ж з ними доведеться вести війну, довгу і криваву. Тому для початку влаштував переговори з командиром першої УПА Поліської Січі Тарасом Бульбою-Боровцем. Коли ж до нього з претензіями навідались есесівці, відмовився видати, як він казав, відважного отамана Бульбу, і сам потрапив за ґрати. Бульбу есесівці згодом таки спіймають і кинуть до того ж концтабору, що й Бандеру, Заксенгаузен. А Сосновського півроку триматимуть під слідством, і це в розпал війни з більшовиками.
Відкрити йому нашу таємницю. Іди, іди сюди. Ми дуже, дуже дурні.
Вже у 44-му його нарешті відпустять і накажуть переформатувати вже непотрібний штаб Р у дивізію особливого призначення. Борис її для шику перейменує на Російську національну армію. Армія ця ніколи не мала більше 10 тисяч чоловік, зате нашивки у них були крутіші, ніж у Власова. У 45-му після боїв і поразок Смисловський зі своєю РНА прориватиметься не до Чехії, як РОА, і не до Італії, як казаки Краснова. Він особисто покличе Власова і його бійців йти до нейтральних країн, типу Швейцарії, і не вірити ні союзникам, ні червоним. Але його не почують. Тож на початку травня 45-го Смисловський на чолі залишків РНА прорвався до нейтрального Великого князівства Ліхтенштейн, держави із 12 тисячами населення і армією у 130 відважних бійців.
Борис був у формі німецького генерала з російськими нашивками, так само, як і ще до 500 його солдатів. Куди ділася решта, не знаємо, але знаємо, що за день до Смисловського у Ліхтенштейн прорвалася 1000 біженців у цивільному, а день опісля ще 4000. Сталін виставив Ліхтенштейну ту ж вимогу, що Черчиллю та Рузвельту – видати усіх колаборантів, як про це домовилися на Ялтинській конференції. На що великий князь Франц Йосип II гордо заявив: ви нас до Ялти не запрошували, і ми з вами ні про що не домовлялися, тому ідіть лісом. І взагалі, у нас тут нейтралітет, гарантований усіма великими державами. Що не ясно?
Дякую.
Усім солдатам РНА, які були у формі, князь надав політичний притулок. Тобто Смисловський і князівство Ліхтенштейн офіційно врятували від Сталіна 462 людини, серед них 118 українців. Решта біженців розбіглися по Європі і обох Америках. Насильно червоні нікого не вивезли, тільки загітували близько сотні легковірних. Їх тут же неподалік і розстріляли. І саме про цей епізод франко-швейцарський фільм «Вітер зі сходу», рекомендований до перегляду Інститутом нацпам'яті. У ролі Смисловського Малькольм Макдауел, відомий за роллю у культовому «Механічному апельсині» Стенлі Кубрика.
Смисловский, тебе придется бегать и прятаться всю свою жизнь. Ты нигде не будешь чувствовать себя в безопасности.
Одіссея Бориса Смисловського на цьому не завершилась. Він побував ще консультантом ЦРУ, радником президента Аргентини, творцем нової німецької армії Бундесверу, діячем антирадянських організацій російської еміграції і, зрештою, тихим пенсіонером у Ліхтенштейні, де спокійно помер на 91-му році життя. А його світоглядні еволюції дають надію на те, що деяких росіян ще можна виправити і змусити до неможливого.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Не закінчуються також історії дідов, які воювали. Ви будете сміятися, але окрім визвольної, визвольної народної, національної, за Гітлера воювала ще одна російська армія – народна національна. Тому залишайтеся з нами, у нас цікаво і по-дорослому. До зустрічі за тиждень.